Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять дев'яте липня, слава Україні! І так, друзі, знімаємо корпуси, простояли два дні е, на видалячах зірочка.
Героям слава.
Перед тим, як поставити видаляч, ну, в той же день, як поставити видаляч, ми також поставили полоски в гнізда. Це вам продемонстрували, показали. Ну, наявність бджіл є, ну їх там можна порахувати.
Угу.
Е- показали, як це робили, і, звісно, що були коментатори, котрим, ну, як завжди, щось не сподобалося. Ну, по великому рахунку, нам по барабану, що комусь там щось не подобається. В чому заключався смисл? Ми поставили по три різні полоски різної е, робочого, е, робочої речовини відразу в сім'ю. І хтось почав коментувати, що такий спосіб приведе к тому, що кліщ привикне і буде катастрофа. Друзі, точно так же писали п'ять років назад, коли ми обробляли конською дозою скабатокса, що нам писали, що кліщ привикне, потім нам писали, що так і сяк. Коротше, як би людина не робила, завжди знайдеться в, в самий розумний, котрий знає, як потрібно, і так робити не може, як ви робите. Ми на то не звертаємо уваги, робимо так, як хочемо. Е, наша практика е, може вас або показати, чи вартує так робити, або не вартує так робити. Ми не учимо, як треба, ми показуємо, як ми робимо. Ви приймаєте рішення. Хочете бажаний результат, який ми маємо, і він вас задовольняє, можете попробувати робити так, як ми. Хочете кращий результат, робіть так, як ніхто вам не показує і просто учить вас дистанційно. Бо багато є таких е, викладачів, котрі знають, як все треба, учать в коментарях, в різних дописах і тому подібне, але ніколи нічого не покажуть. Е, робіть, як знаєте. Ну і затронемо тему також там, друзі, треба подивитися, чи не є тут маточки. Також в тому ролику ми затрагивали тему стосовно злобливості бджіл, таке е, своє припущення, чому з початком війни трошки ведуть себе трішки агресивніше. Я не знав, що ви мали на увазі, ті коментатори, котрі писали стосовно агресивності. Е, ну от зараз ми працюємо так з бджолами. Можете назвати агресивністю? Ну, звісно, що ні. Або людина, якщо працює з бджолами своїми якийсь определенний промежуток времени, і нехай буде все там десять, дванадцять, п'ятнадцять, тридцять років, неважно. В нашому случаї це більше десяти. Ми знаємо, як себе бджоли знали поводити і тепер поводять. І на наше спостереження замітна невеличка різниця, що якщо порівнювати три-чотири роки назад, то бджілки були трошки спокійніші. Якщо порівнювати два останні роки, то вони трошки злобливіші. Но за всю п'ятнадцятирічну практику вже були подобні коливання, де теж бджолки в течение року могли показувати якусь непонятну активність, ну, така, скажімо так, якась непонятна злобливість. З чим вона могла зв'язана бути? Друзі, банально різних дуже... Дивіться, навіть така причина може бути е, На пасіці, якщо ви маєте різні вулі і різну силу сімей, котрі одні сильніші, одні слабші, і між ними проходить якийсь конфлікт в виді грабежа, або, скажімо так, ну от в виді грабежа, це теж може повишати е- небажану активність. Так як точно в нашому випадку, наприклад, у нас тут нуклеусний парк. Нуклеуси ці дерев'яні, вони слабкої сили, якщо ми їх нагодували, од них може пахнути, е, скажімо так, сиропом, другі бджоли можуть то почувати, можуть туди лізти, создавати конфлікт. Один напад, е, скажімо так, на якийсь відділ бунтує всю пасіку. І от, от такий приклад теж може причиняти. От, бачите, ми відкрито сушимо, сушимо рамки, ті, котрі вже, ну, нуклеуси, котрі вже не вартує далі продовжати держати. І от ми їх розформуємо, ми от ставимо так. Це теж може провокувати таку активність і тому подібне. Так що, друзі, е, ну якось так. Давайте зайдемо ще з одної сімейки. Я забув там закрити, Машенька. Ну, зараз ми закриємо.
Мгм.
Так, другий корпус. Теж. Ну, якщо, якщо замітите, там є пчолки. Ну, їх там небагато.
Да.
Ну, вони там є, але їх там небагато. Так, знімаємо другий корпус. Так. Обов'язково дивитися, чи нема матки на, на видалячі. Бо просто-напросто вона може там сидіти. І ми можемо її стряхнути. Так. Так. А де я поклав? А, я не взяв.
Мгм.
Так, ставимо, друзі, відразу ганіманки. Для чого це нам? Тепер у нас буде інтенсивне загодовування бджіл на зиму. І також буде періодична обробітка бджіл від кліща. Цього року, исходя із ситуації, знань і тому подібне, ми вирішили обробляти три рази. Ну, перша обробка мала, повинна була бути в перших числах серпня, ну ми її зробили, ну, от вчора, позавчора. Нехай прирівняємося к першому, першим числам серпня. Друга обробка буде в двадцятих числах серпня, а третя обробка буде десятого вересня. Цим самим ми задінемо термін обробітки, грубо говоря, від першого серпня до, ну, нехай буде до двадцятого вересня. Це біля п'ятдесяти днів. На мій погляд, цієї обробки в даний час достатньо, ну, в, в даних сім'ях достатньо, так як знаємо, що кліща було, мабуть, небагато, так як дзвоночків в течение сезону не було ніяких. І це нам дозволяє так обробляти. Давайте ще одну поставимо. Так.
Якщо кого буде цікавити, то що у нас в цих магазинах, ну а в цих магазинах у нас ось такі нуклеусні рамки. Вони, звісно, що і з самого меду, так як ми підгодовували. І є там якийсь сироп. Ну, на, наша задача була, щоб вони їх відбудували, залили медом, і ми на наступний сезон мали готові нуклеусні рамки, так як це нам дуже дозволяє комфортно заселяти е, нуклеус. Так, очередна сімейка. Так, дивимося на матку. Нема. Так що так. Е, так, де я ще ганіманка?
Тут ганіман.
Правда, не почистили ганіманочки, но вже не біда. Є, е, дивіться, навіть якщо враховувати, знову повернутися до теми злабливості, е, якщо, ну, є якісь, скажімо так, методи тестування злабливості, е, так вони, ну я не знаю, може я не стикався. Я, наприклад, не зустрічав такий метод тестування, де написано, що йти треба з самого рана, коли всі бджоли, коли паде дощ і тому подібне. В будь-якому випадку злабливість перевіряється в е, стан, скажімо так, е, комфортний для бджіл. І туди, коли вам потрібно зробити якусь маніпуляцію в бджолах. Просто так без надобності лізти не потрібно. І звісно, що ну, пасічник це робить, скажімо так, в гарний сонячний день, коли там йде робота бджоли і тому подібне, коли треба розширити, поширити і тому подібне, якась робота, ну, зв'язана з е, роботами на пасіки. А от ми, маткарі, нам, скажімо так, потрібно виходити із своїх цілей. От ми, наприклад, зараз цей рік навчилися працювати з самого ранку. Ну, ми завжди працювали зранку, але ми роботу ділили на определений етап. Зараз ми постараємося нуклеусний парк зробити до дев'ятої години зранку, щоб, ну, потім жарко. Потім от жарко, так на сонці нас воно не задовольняє працювати. І звісно, коли ми то починаємо в сьомій годині ранку і працюємо до дев'ятої або до десятої, там з пів, з пів сьомої, в той період в нуклеусах ще всі бджоли на місці, як льотні, як не льотні і тому подібне. Звісно, що е, цей стан нуклеуса, він, скажімо так, більш е, збентежений, ніж в той період, коли б ми от зараз прийшли і працювали. Так же точно, друзі, і стан відділення в сім'ї і в нуклеусі, він дуже легко відрізняється один від одного. Якщо от ми працюємо, скажімо так, на відбор матки дванадцятий день, ми відбираємо матки на початку червління. І е, якщо, ну, маткарі то знають, ну, мабуть, я не знаю, чи всі, але я думаю, що всі повинні знати. І що якщо матка, ну, в гнізді нема розплоду, матка тільки почала сіяти, є тільки яйця, бджоли ще туди, скажімо так, активненькі. Ну, як тільки із яїць вилупиться роз, ну, лічинка, все, бджоли вже мають роботу, вони зайняті роботою, вони сидять і працюють. Так що різний стан е- Буде демонструвати різну поведінку бджіл. І коли ми знали, що в якийсь определений період е, ця, цей стан відрізнявся від цього, що на даний період, і ощущається невеличка якась непонятна активність, то ми об этом і озвучили. Бо нас там почали опять лічити, що треба вести селекцію. Так, знову дивимося на матку. А ну, селекціонер, на забарвлення бджіл подивіться. А то наші там ходять по горам, шукають. О, наше... Ладно, не будемо затрагувати цю тему. Так, що, опять ставимо ганіманку. Знову кладемо ганіманку. А, я ж так і не сказав, для чого ганіманка. Для того, щоб просто матка не лізла в кормушку. Так як ми будемо спустя якийсь час підкладати знову о, полоски, е, якщо тут буде відкрито, а ми інтенсивно загодовуємо бджол і зараз почне цвітити золотарник, бджоли почнуть надбудовувати, виділяти воски, можуть сюди матка піднятися і засівати. Так як місто для засіва в гнізді залишається все менше і менше, у них є принос нектара в виді сиропа і цвітіння золотарника, вони починають добудовувати різні мостики, і матка може сюди піднятися сіяти. Ми можемо прийти, підняти, не звернути увагу, стряхнути їх на пол, вони можуть попадати і вмісті з маткою. Для цього кладемо ганіманку, щоб вона точно сюди не піднялася. І, ну, типа так, себе питаємося застрахувати. Після того, як ми почали використовувати такий метод, ми не зробили ні одну безматочну сім'ю в такий період. А поки ми не використовували ганіманку, одна, дві, три сімейки могли е, при цій роботі втратитися в нас. Ну, давайте ще одну. Бджілки гарно поспущалися із магазинів. Так. Так, дивимося на матку. Давайте подивимося другу сім'ю на забарвлення. <laughs> І ще, знаєте, у нас умника вже достатньо. Е, поки ми займалися одною Карпаткою, та завжди нам в коментарях писали: ой, у Бакані Карпатка, бо то Карпатка так себе вести не може, то у нього карніка. Цього року, як ми почали займатися карнікою, ну, вона в трошки в інакшому місці, скажімо так, так почали другі умники писати: о, таку мав золоту Карпатку Йовбак, а тепер взяв та все іспортив. Що би ти не робив, завжди <laughs> знайдеться недовольний. Завжди знайдеться недовольний тому, кому буде не до душі то, що ти робиш.
Так що не звертаємо на це уваги ніякої. Працюємо. Працюємо, готуємося до зимівлі. І все. А, одна сімейка залишилась. Давайте вже здоймемо і останню. Візьмемо, Машенька, одну ганіманочку.
Угу.
Так, на цій сімейці стояли два корпуса. Ну, вони, мабуть, були лишні тут два, но стояли, то стояли. О. Так, із двох теж повиходили, теж є залишки бджілок незначні. Да, цей корпус я зняв з цієї сімейки, бо той він був лишній. Ми там міняли матку, там вона стратилась перша, не облетілася. І потім я забрав от них корпус. Так, дивимося на забарвлення третіх бджілок. Ну і також матку шукаємо. Все тут добре. Да, ага.
Ганіманка тут.
Все, друзі. Доробили, зробили, от така от робота. Озвучили свої мислі, відповіли тим, кому щось не подобається. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.